Всім привіт, з вами Папа Джастіфай та канал Брудної Стіни. І сьогодні поговоримо про Ліліт. Хто така Ліліт? Нова антагоністка Діабло втікла із порожнечі та прийшла у наш світ, щоб допомогти людству розірвати свої ланцюги та бути красивими у гріху. Але хто така Ліліт? Задовго до створення санктуарію ангели та демони перебували у стані постійної війни, виконуючи свої відповідні ролі у конфлікті, якому судилося тривати вічно. Незалежно від причин, які мала кожна сторона, вони були просто гвинтиками
Маленький гвинтик, я маленький гвинтик.
у великому колесі подій. Це мало бути постійною війною між добром та злом, світлом та темрявою, але це тривало до тих пір, поки Інаріус та Ліліт не зірвалися з колеса і не наважилися створити для себе реальність, відокремлену від нескінченної війни. Потрапивши в полон армії пекла, Інаріус висловив своє бажання припинити вічний конфлікт своїй викрадачці Ліліт, яка, до речі, є донькою Мефісто. Вона теж поділяла почуття Інаріуса і вирішила звільнити його. Незабаром після цього двоє закохалися і шукали спосіб вирватися з лап раю та пекла. Інаріус викрав світовий камінь і використав його для створення окремої реальності, назвавши її Санктуарієм. Якийсь час він мирно жив поруч із Ліліт і купкою ангелів і демонів, але потім народилося людство. Так, у Інаріуса і Ліліт народилися діти, яких стали називати нефалемами. Якщо ви пам'ятаєте, у Diablo 3 ви якраз таки граєте за такого нефалема. Ангели та демони боялися сили нефалемів та прагнули вбити їх усіх. Як мама ведмедиця, яка захищає своїх дитинчат, Ліліт кинулася, щоб захистити своїх дітей, вбивши всіх ангелів та демонів, які спочатку були на їхньому боці. Коли Інаріус дізнався про це, він не зміг змусити себе вбити Ліліт, тому замість цього вигнав її у порожнечу. Після цього пройшла купа часу, я маю на увазі вічність, або може декілька вічностей. І нефалеми деградували до того, що тепер відомо всім нам як людство. І хоча вони не володіють тими здібностями, якими володіли раніше, проте вони все ще мають у собі подвійність добра та зла, спадщину, яку могли їм дати тільки їхні батьки. І ось тут повертається Ліліт. Тут починаються події Diablo 4. Незважаючи на те, що Ліліт не була поруч протягом багатьох століть, її любов до своїх дітей не зникла. Коли вона тікає з порожнечі, прориваючи мембрану, створену з крові охочих, вона негайно прагне звільнити людство з лап як раю, так і пекла. До її повернення людство залишалося в центрі того самого вічного конфлікту, який вже розігрувався задовго до їх створення. Тобто, якщо так подумати, то мотивація Ліліт у моєму уявленні не є чимось поганим. В неї просто материнський інстинкт, та вона хоче звільнити людство. Саме тому, коли я грав на стрімі або коли я грав сам, мені здалося, що Ліліт дуже складний персонаж, вона не просто якийсь там поганець, який з'явився у санктуарії. Ні, вона щось більш складне.
На відміну від Діабло чи якогось самовдоволеного ангела чи демона, Ліліт не прагне змусити людство підкоритися її волі. Вона хоче, щоб люди самі обрали шлях справжньої гріховної сутності, вільної від правил як церкви, так і мук пекла. Рай і пекло представляють лише одну сторону рівноваги добра і зла, тоді як людство в собі має обидва, і Ліліт вважає, що вони повинні бути вільні жити в цій подвійності так, як вони того забажають. Але чи витримають її ідеали, коли їй майже напевно доведеться боротися зі своїми дітьми, тобто з нами, з персонажами, з нефалемами? І чи не зламається її мотивація, перетворюючи її на якогось Палпатіна у світі Діабло, грубо кажучи? Я дуже не хочу, щоб Ліліт ставала якимось таким, знаєте, банальним чорним дияволом якимось. Я хочу, щоб вона була більш сірою, з більш сірою мораллю, щоб в неї були як добрі мотиви, так і погані. Але це покаже тільки час, адже мені здається, її безумовна любов до людства буде на другому місці після поки що невідомої нам мотивації. Мені здається, що розробники приховали від нас якусь приховану мотивацію, яку матиме Ліліт та переслідуватиме її впродовж всієї історії цієї гри. На цьому все. Дякую за перегляд. Пишіть щось, лайкайте та побачимось у наступному відео. Чао!